Миколаїв – одне з міст в Україні, яке впроваджує інноваційний портфельний підхід в економічний розвиток громади в рамках спільної ініціативи Є С та ПРООН «Мери за економічне зростання». Портфельний підхід – це спеціальний інструмент, що дозволяє тестувати невеликі проекти, при цьому використовуючи гнучкі методи управління, а потім масштабувати найуспішніші з них. Використовуючи портфельний підхід, ми зосередилися на розвитку блакитної економіки Миколаєва. Вона базується на використанні наявних ресурсів і об'єднанні ключових місцевих навичок для створення нових галузей. Цей підхід включає серію інноваційних проєктів, які допомагають відновлювати місто і підтримувати його мешканців. Завдяки портфельному підходу ми бачимо, як саме нам слід рухатися далі у питаннях повоєнного відновлення економіки міста.
Інноваційні проекти, про які говорив миколаївський міський голова, були презентовані на першій міжнародній конференції «Миколаїв. Місто на хвилі». Вона відбулась у Києві і була присвячена розбудові розширеного партнерства для сталого відновлення і трансформації міста. На конференції представили нову економічну модель Миколаєва, яка базується на засадах блакитної та зеленої економік, а також низку засадничих документів, серед яких стратегія розвитку громади та майстер-план міста. Крім того, були презентовані ключові проєкти відновлення та трансформації територій і районів, зокрема, онлайн-платформа блакитної та зеленої економіки, ревіталізація Миколаївського суднобудівного заводу, Миколаївський індустріальний парк і інноваційні райони. Крім презентації, у межах конференції відбулися дві панельні дискусії: економічне відновлення міста через інновації та креативні рішення та людиноцентричний підхід до трансформації та реконструкції міста. Експерти-учасники обох панелей, серед яких були керівники області та міста, представники держав та організацій донорів, бізнесів та їх об'єднань, апелювали до власного досвіду та тих важливих засад, на яких має базуватися майбутнє відновлення та трансформація Миколаєва. До заходу доєдналось більше ста шістдесяти учасників із дипломатичних представництв іноземних держав, міжнародних фінансових інституцій, представництва Європейського Союзу в Україні, агенцій ООН, міжнародних організацій, бізнесу, центральних органів виконавчої влади та інших партнерів Миколаєва. Конференцію організували виконавці портфоліо проєктів. Миколаївська міська рада спільно з Українською асоціацією центрів підтримки бізнесу за фінансування постійного партнера України Європейського Союзу через програми підтримки і допомоги.
Управління економічного розвитку міської ради з першого дня координувало усю роботу над портфоліо проєктами.
Сформовано наразі портфоліо міста Миколаєва для переходу до блакитної економіки, яке враховує принципи Європейського Союзу при економічному плануванні та урбаністичному плануванні. Це ініціатива Європейського Союзу та ю ен ді пі, і направлена вона саме на пошук драйверів розвитку економічного в різних містах. Зокрема, зараз це пілотні проекти міста Миколаїв та міста Тернопіль, які працюють по цьому підходу і напрацьовують проекти та різні опції для того, щоб трансформувати місто Миколаїв в той напрямок, який було обрано протягом робочої групи.
Пропонуємо більш детально ознайомитися з основними напрямами портфоліо проєктів. Це комунікаційні інструменти для переходу бізнесу до блакитної економіки та інфраструктурні проєкти, ревіталізація Миколаївського суднобудівного заводу, трансформація клубу юних моряків і набережної, створення індустріального парку. Миколаїв більше двохсот років використовує багатство води в різних сферах: порти, суднобудування, промисловий вилов риби і водна енергетика. Блакитна економіка сучасності вимагає від бізнесу не бездумної експлуатації води, а запровадження новітніх технологій для збереження водних ресурсів і збереження планети для майбутніх поколінь.
Стратегія блакитного розвитку Blue Growth Strategy є частиною загальної стратегії Європейського Союзу Європа двадцять двадцять, яка планує на десять років заходи з розвитку економіки Європейського Союзу. Вже в двадцять першому році з'являється робочий план по втіленню заходів блакитної економіки як одного з елементів розвитку Європейського Союзу. Отже, місто Миколаїв, як морський регіон, має знайти своє місце в цьому вимірі.
Миколаїв пішов шляхом європейського досвіду. Реалізація проєктів портфоліо Миколаєва у першу чергу орієнтована на зменшення впливу на довкілля та підтримку малих та середніх підприємств у переході до екологічно чистого бізнесу. Тому ключовим вектором у проєкті стало інформування підприємців про блакитну економіку. Адже донедавна про це не було жодної публікації українською мовою, підкреслила керівниця напряму, заступниця директора Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу» Ольга Раку.
Першим напрямком портфоліо проєктів стала платформа блакитного переходу для міста Миколаєва. І не тільки, тому що насправді це перша цифрова платформа, яка зібрала повну інформацію про блакитну економіку, про напрямки блакитної економіки, про можливості та вже наявні рішення на ринку, причому на глобальному ринку. Варто відмітити, що те, з чого ми починали минулого року, впроваджуючи і поширюючи інформацію про блакитний перехід, про концепцію блакитної економіки, яка може стати провідним рішенням для міста Миколаєва, враховуючи його історію, його потенціали і специфіку компаній, які вже працюють на ринку, то насправді про блакитну економіку українською мовою почитати було нічого. Тому одною з пріоритетних задач стало саме напрацювання бази матеріалів про блакитну економіку для того, щоб знайомити населення міста Миколаєва, загалом населення жителів України з цією провідною і такою новою концепцією в Україні, хоча насправді в просторах Європейського Союзу це не нова концепція, вона достатньо свіжа, це ми говоримо про період останніх п'яти років, проте саме в європейському просторі насправді є значна кількість напрацювань, і це рахується основним трендом, тому що для територій, які є прибережними, які мають доступ до води, то насправді величезна робота ведеться для того, щоб інтегрувати концепцію блакитної економіки в місцеві, в місцеві економіки. В цьому плані місто Миколаїв є містом-хабом блакитного переходу в Україні, тому що саме в Миколаєві розпочалася історія блакитної економіки і поширення концепції блакитної економіки в Україні загалом. І на сьогодні платформа блакитного переходу успішно працює. Було зібрано базу з більш ніж сімсот ресурсів, з якими можна українською мовою ознайомитися, почитати, заглибитися в предмет. І що більш цінно, то для того, щоб процес навчальний та, скажімо так, проходив з максимальною користю і цінністю, тут ми говоримо більше про підприємства, то був розроблений інструмент самооцінки, який був інтегрований в платформу. Що це таке, як воно працює. Компанії, представник компанії, керівник компанії, зайшовши на платформу і відкривши інструмент самооцінки, обравши галузь, в якій він працює, чи то суднобудування, судноремонт, чи то аквакультура, рибництво, прибережний туризм або, можливо, інший напрям, як офшорна енергетика, відповідає на ряд питань, порядка двадцяти, які вже в інтуїтивному такому форматі дозволяють зрозуміти, чи наразі вже інтегрована концепція блакитного переходу і принципи блакитної економіки в діяльність підприємства, що потрібно опанувати і знайомить його з сучасними технологічними рішеннями, які доступні і працюють в галузі. Після того, як компанія відповідає на ці питання, платформа видає в той самий момент та одномоментно результат, і можна побачити, в яких напрямках потрібно або впроваджувати ці підходи, або заглибитися в ці підходи, оскільки бракує знань. І після цього платформа також видає ряд публікацій, матеріалів для того, щоб тематики, за якими бракує знань, або є прогалини, для того, щоб їх освоїти. Сподіваємося, що ця робота вона знайде своє відображення не тільки в наукових колах, але також підприємці міста Миколаєва і України будуть знайомитися з даною концепцією і, що більш важливо, інтегрувати її в свою роботу.
двісті тридцять років назад Миколаїв починався з верфі. І головна корабельня міста, Миколаївський суднобудівний завод, був першим. Заснований у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, завод направив вектор промислового розвитку Миколаєва на два століття вперед. Спадок верфі – тисячі робочих місць і розквіт місцевої економіки. А судна, побудовані на підприємстві, продовжують мандрувати морями і океанами. Нині у корабельні важкі часи. Розташована у центрі міста, вона являє собою браунфілд, іржаві стапелі, старі розтрощені будівлі. Тож ідея ревіталізації виглядає дуже доречною. У широкому сенсі ревіталізація – це наповнення новим змістом та силами чогось, що втратило свій колишній стан і не використовується за призначенням. Архітектори розуміють під ревіталізацією відродження занедбаної будівлі, району або навіть цілого міста. Робота над концепцією ревіталізації Миколаївського суднобудівного заводу тривала кілька місяців. Суднобудівники, бізнесмени, архітектори, яхтсмени та інші зацікавлені експерти обговорювали, що місто потребує на цій території. Визначились із зонуванням великої земельної ділянки – більше ста гектарів. І дійшли висновку, що новим обличчям історичної верфі стануть мале суднобудування і судноремонт, технологічний парк з науковими інститутами, багатофункціональна забудова, історичні пам'ятки, зелена зона і рекреація. Коментує виконавчий директор Української асоціації центрів підтримки бізнесу та координатор Team Europe Миколаїв Артем Ващеленко.
Європейський досвід ревіталізації значних промислових територій абсолютно чітко співпадає з інтересами міста Миколаєва повернути до міського середовища територію колишнього Миколаївського суднобудівного заводу. Ми розуміємо, що сучасне суднобудування неможливо на ділянці, яка вже більше двохсот років була призначена для цих цілей, але це територія для сучасного технологічного парку, для промислових можливостей малого суднобудування та сервісу маломірних суден, для території збереження історичної спадщини Миколаївського суднобудування, територія для відпочинку, зеленої зони, офісів, територія, яка повернеться до життя в міській громаді і служитиме цілям економічного розвитку. Потужною європейською практикою є активне залучення громадян до прийняття рішень стосовно ключових моментів міського життя. Так і в місті Миколаєві, плануючи проект ревіталізації суднобудівного заводу, ми залучили більше ста експертів, які, як представники громади, представники суднобудівної галузі, різних напрямків бізнесу, включилися в цю роботу. І таким чином вдалося переосмислити цю територію, зрозуміти, яким чином може далі розвиватися місто Миколаїв, в тому числі в напрямку промисловості, а головне – знайти консенсус в громаді щодо майбутнього Миколаївського суднобудівного заводу. Ми маємо завдячувати нашим європейським партнерам за те, що сьогодні в рамках роботи над цим проєктом італійська компанія OneWorks отримала можливість стати частиною проєктування майбутнього міста Миколаєва. І сьогодні ми маємо дуже якісну нароботку, яку далі плануємо просувати в інтересах міста Миколаєва. Яким ми бачимо майбутнє території Миколаївського суднобудівного заводу. Завдяки нашим партнерам з Європейського Союзу, італійській компанії OneWorks, ми маємо сучасний проєкт, який включає в себе сучасні набережні, нові мости, які поєднують береги річки Інгул, величезну зелену зону, території для велосипедних та пішохідних прогулянок, це нові офісні будівлі, це територія технологічного парку, напряму пов'язано з виробничими можливостями, це великий відкритий простір, знову доступний міській громаді для життя.
Миколаїв має у межах міста найдовшу берегову смугу серед міст країни – сто тридцять дев'ять кілометрів. Але донедавна в ньому не було достатньо місця для виходу містян до води. Та лише за кілька років перед повномасштабним вторгненням почали розвиватися річкові перевезення, як туристичні, так і маршрутні. Ідея реконструювати морський навчальний заклад, який кілька десятиліть є колискою мореплавців, перетворилась у масштабний проєкт модернізації головної набережної Миколаєва та території на іншому березі ріки Інгул.
Ця територія унікальна та знакова для нашого міста. Це центр тяжіння. Саме звідси почався Миколаїв. Новий Миколаїв потребує максимально відкриті громадські простори для містян і особливо для молоді, вважає керівник напряму, голова Миколаївської обласної організації Спілки архітекторів України Володимир Сисоєв.
Ми знаходимося на Флотському бульварі, на нижній набережній ріки Інгул. Це найзручніший доступ до акваторії в центрі міста. Саме це місце було обрано для створення громадського простору. Ядром, базою для створення цього простору було обрано будівлю клуба юних моряків. Було створено комісію експертів, яка розглядала це питання з різних боків. Представники громадських об'єднань, представники суднобудівної галузі, представники тих людей, що використовують яхти, тобто яхтинг, навчання молоді на воді. Також були представлені архітектори. Остаточно з'явилося завдання на подальші проєктні роботи, що стосуються створення цього комплексу. Було вирішено, що крім навчального закладу, який повинен бути реанімований і стати сучасним, таким потужним, ще мають бути, бути такі складові, як невеличкий річковий вокзал і універсальний громадський зал для різних заходів. В одному блоці будуть зосереджені для навчального закладу, а в другому будуть зосереджені приміщення для такого громадського використання. Крім того, має бути відновлена набережна. Тут повинні будуть з'явитися причальні споруди. Напроти, на другому, на правому березі річки Інгул має бути створена так звана марина для використання також плавзасобів. І теж буде продовжено цей громадський простір. Проєктні рішення, вони всі вкладаються в рамки стилю модернізму. Це такий сучасний стиль, який дуже функціональний, створює дуже зручний простір для використання, лаконічний, простий, але дуже сучасний. Ми будемо використовувати сучасний європейський досвід архітектурний. Вважаємо, що це буде на користь нашого міста.
В Миколаєві відсутні діючі індустріальні парки, хоча цей інструмент розвитку міської економіки є доволі потужним. Міська влада запропонувала для створення індустріального парку земельну ділянку у промисловій зоні. Більше ста вісімдесяти гектарів розташовані між двох жвавих трас та мають доступ до всіх комунальних комунікацій і залізниці. Це унікальна стартова позиція. Над розробкою концепції Миколаївського індустріального парку також кілька місяців працювала робоча група експертів. Вони збирали і обговорювали пропозиції, зауваження від містян, адаптували досвід існуючих індустріальних парків України до цілей і завдань. Миколаївський індустріальний парк передбачає створення промислової та ринкової інфраструктури, що сприятиме залученню інвестицій та створенню нових робочих місць.
Досвід країн Східної Європи, що доєдналися до Європейського Союзу, свідчить про те, що інструмент індустріального парку є потужним драйвером економічного розвитку. Тому частиною портфоліо проєктів відновлення міста Миколаєва є концепція індустріального парку, який допоможе повернути бізнесу в місті Миколаєві можливості для розміщення нових виробництв. Ця територія дасть можливість новим бізнесам приїхати і розпочати роботу в місті Миколаєві. Також, враховуючи місце Миколаєва в мережі європейських транспортних коридорів, на території індустріального парку передбачені логістичні центри, які допоможуть інтегрувати транспортні потоки від миколаївських промислових підприємств в загальноєвропейську транспортну мережу. Також на території індустріального парку передбачений сегмент можливості для малого та середнього бізнесу з модульними будівлями саме для невеличких підприємств, для можливості їх розвитку, становлення і далі вже зростання.
Під час роботи над проєктами було відкрито портфоліо «Хаб» – місце для ознайомлення містян з планами і ідеями, місця для обговорень і дискусій. Приміщення розташовано дуже зручно, у центрі міста, у будинку Миколаївської міської ради. Детальніше про його роботу розповість директорка Департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко.
Для координації портфоліо створено портфоліо хаб, в якому проводиться як зустрічі організаційного характеру команди портфоліо, яка працює безпосередньо над розробкою, впровадженням і моніторингом реалізації цих опцій, так і для залучення громадськості, бізнесу, експертів до розробки і імплементації опцій та проєктів портфоліо. Це відбувається в різних форматах, як в онлайн, так і в офлайн форматах, шляхом опитування, шляхом надання різних додаткових ідей від містян. І, і для портфоліо саме покликаний координувати та моніторити реалізацію портфоліо в місті Миколаєві.
Реалізація проєктів портфоліо відновлення міста Миколаєва, що підтримана нашими партнерами з Європейського Союзу, урядом Королівства Данії, допоможе місту Миколаєву позиціонувати себе як ключового гравця в сегменті блакитної економіки на півдні України і бути частиною європейської стратегії блакитного розвитку.